Доброго дня, малята, мої любі хлопчики і дівчата. Сьогодні ми з вами займаємося на відстані. Ви вдома відпочиваєте, а я в садочку. І пропоную сьогодні з вами згадати казочку зимову. А яка, відгадайте, поглянувши на ось цей предмет. Що це, діти? Так, це рукавиця. А яку ми знаємо казочку про рукавичку? Так, правильно, діти. Казочка так і називається "Рукавичка". А хто ж загубив рукавичку, діти? Так, рукавичку загубив дідусь. Отже, настала зима, випало багато снігу, дід пішов до лісу по дрова. І по дорозі загубив рукавичку. Лежить собі, лежить рукавичка, аж тут біжить мишка. Побачила рукавичку, каже: "Хто хто в рукавичці живе?" Ніхто не відповідає. Мишка каже: "Яка гарна хатка, буду там жить". Залізла в рукавичку і гріється. Аж тут стрибає по лісу жабка. Побачила теж рукавичку, питає: "Хто хто в рукавиці живе?" А звідти чує: "Я мишка шкряботушка, а ти хто?" "А я жабка скрикотушка, пусти мене погрітися в рукавичку". "Заходь, — каже мишка, — разом буде веселіше". Залізла жабка в рукавичку, і живуть вони там уже удвох. Аж тут стрибає зайчик лісом, замерз, весь труситься. Побачив тепленьку рукавичку. Каже: "Хто хто в рукавиці живе?" А звідти чує: "Я мишка шкряботушка, і я жабка скрикотушка. А ти хто?" "А я зайчик пострибайчик, пустіть мене в рукавичку, бо я дуже замерз". "Ну, заходь, — кажуть вони, — будемо разом". І от уже їх троє, так, правильно, діти. Аж тут біжить лісом хитра лисичка. Теж побачила рукавичку. Питає: "Хто хто в рукавиці живе?" "Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик пострибайчик. А ти хто?" "А я лисичка, сестричка, пустіть і мене в рукавичку". "Ну, добре, — кажуть, — заходь, але тут уже дуже тісно". "Нічого, — каже лиска, — я поміщуся". І теж у рукавичку залізла.
Коли це вони чують, хтось іще біжить лісом. Прислухалися, виглянули, аж це вовчик. І теж захотів у рукавичку. Хто-хто, питає, в рукавиці живе? Мишка, шкряботушка, жабка, скрикотушка, зайчик, пострибайчик, і я, лисичка, сестричка. А я вовчик, братик, каже вовк, пустіть і мене в рукавицю. Ой, у нас уже тісно. А він каже: нічого, я поміщуся. Нічого звірям робить. Страшно, що вовк такий уже великий їх може вкусити. І пустив і вовчика. От їх уже в рукавиці. Ви порахували, діти, скільки? Так, 5 тварин. Коли це біжить лісом кабан. І теж захотів у рукавичку. Каже, хто-хто в рукавиці живе. Звірі полякалися, думають, ну хто же ще? Нас і так багато. Почали говорити. Мишка, шкряботушка, жабка, скрикотушка, зайчик, пострибайчик, лисичка, сестричка, вовчик, братик. А ти хто? А я кабан іклан, пустіть і мене в рукавицю. Ой, у нас тут уже місця нема, кажуть. Він каже, нічого, я з краєчку поміщуся. Ну, добре, нічого звірям робить, пустили і кабана. Ось уже їх як багато, аж з рукавички виглядають. Коли це чують, гілки тріщать, хтось топотить, аж це ведмідь ломиться через ліс. Побачив рукавицю повну тварин, каже, ану, пустіть і мене в рукавицю. А вони кажуть, у нас тут уже місця немає, ніде тобі в рукавиці. А він каже, пустіть, бо я розірву її зараз. Ну, нічого робити, пустили вовчика, він на силу, на силу, на силу в рукавичку заліз. І так їх там багато вже діти зібралося. Ви порахували цих тваринок? Давайте з вами згадаємо, хто ж там був у рукавиці. Так, ану називаємо і потім порахуємо. Ведмідь забрід, кабан іклан, вовчик братик, лисичка, сестричка, зайчик, пострибайчик.
Ще хто, дітки, був? Так, була жабка, скрикотушка і мишка шкряботушка. Ось як їх багато помістилося в рукавичку. Давайте порахуємо, діти, разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Діти, скільки тваринок помістилось в рукавиці? Так, аж сім тваринок. Ось яка була гарна рукавичка, що всі хотіли туди. А потім що сталося, діти? Так, прибігла собачка, погавкала, і всі звірі розбіглися по лісу. А ми з вами молодці, згадали таку гарну зимову казочку. Тож, діти, стежте за твоїми рукавичками і не губіть, бо якщо загубите, там можуть поселитися ось такі різні тваринки. А зараз я кажу вам до побачення, до наступних зустрічей.